Привіт, моя сильна, привіт, моя хороша. Я знаю, що ти не можеш зараз бути інакшою. Так склалося життя. Скоріше за все, з самого дитинства потрібно було бути працьовитою, відповідальною, включеною. Вже тоді ти допомагала, заслуговувала, щось несла на собі, когось рятувала, особливо там в батьківській історії, за когось відповідала. От ті зобов'язання, відповідальність, ти дізналася про це дуже рано, можливо, подорослішала дуже рано, можливо, і не пам'ятаєш, і не відчуваєш, як це бути безтурботною, маленькою, коли про тебе піклуються, коли про тебе дбають, коли тобі догоджають, бо все життя ти сильна, ти догоджаєш, ти піклуєшся, ти контролюєш, ти переймаєшся, ти от тривожишся, ти от тримаєш все в своїх руках, ти дбаєш, ти от така основополагаюча сила, яка рухає, да, яка рухається і тащить за собою або перед собою. Тому, знаєш, прям хочу сказати, що я знаю, як це непросто, і такий, знаєш, от прям від мене низький уклін про те, що да, це непросто відчувається бути сильною, в цьому є переваги. Ти точно та людина, на яку можна покластися. Надійна, відповідальна, не підводиш, ти відгукуєшся, ти даєш підтримку, ти допомагаєш. Якщо до тебе звернуться, ну реально ти та людина, на яку можна покластися. І да, ти от така самостійна, ти наполеглива, ти рішуча, ти вольова, ти якщо захочеш, ти все зробиш. Ну от ти така рушійна, дуже мощна, от така, це дійсно так, ти сильна. І одночасно, тобто ти все робиш сама, да, тобі на голову нічого не падає, ти напрацьовуєш, ти здобуваєш, ти прикладаєш колосальні зусилля. І тут я відразу тобі хочу сказати, скоріше за все, ти себе знецінюєш, ти не вмієш віддати значимість собі, ти не вмієш от відкритися душею, подякувати собі і відчути свою велику мощь. Десь іноді тобі вже, ти скоріше зараз в тому стані, що тобі хочеться плюнути і сказати: Господі, да ви заберіть цю силу, я хочу бути слабкою, я більше не хочу бути сильною. В цієї сильної є мінуси, наприклад, які? Це втома, це виснаження, тому що ти та людина, яка береш чужу відповідальність на себе, яка несе чужі справи на собі, забагато береш на себе, а потім не стягуєш. І це не означає, що тобі треба бути ще сильнішою, щоб ще більше таким локомотивом, який ще більше тащить на собі вагонів. Ні. Прийшов час розвантажуватися, згадати, що ти жінка, жіночна, ласкава, ніжна, що ти от така от грайлива, сексуальна, легка.
Угу. І ти така є, тільки от як будто би нема де і нема біля кого, тому що зазвичай сильна жінка це що означає? Що біля неї такий трішки розслаблений чоловік, який то друзі, то пиво, то телевізор, то телефон. Він навіть там, ти просиш його там займатися, погратися, провести час з дітьми, йому не до того. Да? І от якісь такі речі, ви не сходитеся. І дійсно, ну, потрібно визнати, дуже часто сильна жінка не хоче і не готова визнавати, що вона виснажена, що вона втомлена, що вона, можливо, вже і вигорівша, тому що вона така: да мені нема коли, мені нема коли відпочивати, да мені нема коли хворіти. І дуже часто саме хвороба, уже тіло оре, свистить і тебе зупиняє, щоб ти розслабилася, щоб ти лягла, щоб ти видихнула, що не можна, мотор не може працювати 24/7. Ти мотор дуже мощний, дуже, ну, дуже класний, да, дуже потужний, величний, ну, спроможна розробити, якщо не все, то дуже багато. Тільки отака нещадяще відношення до себе, коли ти про себе не вмієш по відношенню до себе бути люблячою, бути приймаючою, бути підтримуючою, ти вмієш від себе вимагати, ти вмієш собі таких звіздюлей дати, так як і всім остальним. Ти по відношенню до себе теж така контролююча, десь не прощаєш себе, десь постійно заставляєш себе, невдоволенням себе отак от штовхаєш, незадоволена, те мало, треба інакше, треба ще більше, треба все встигнути. І які ще мінуси, да, оцієї сильної, що нема коли займатися собою, ти собою нехтуєш, там є паралельно оця самопожертва. Для всіх все, а для себе в останній якийсь там, ну от якось там момент. І такі жінки часто кажуть про те, що я вже вчуся любити себе, я вже вчуся давати себе, отак от, потрішки, потрішки роблю. Які ще мінуси? Це невміння розслабитися, невміння видихнути, там втрачається така життєрадісність, розумієте? Немає, от як будто би вже все, як будто би я не можу і не вмію отримувати задоволення, розслабитися, насолодитися, тому що кожного разу отут от таке безкінечне варево, що ще треба робити, що треба не забути, а що дітям, а що чоловіку, а як це буде відбуватися, переживання про майбутнє, дещо ще болить з минулого, тобто от тут і тепер тебе немає, ти як, знаєш, от даєш себе от оце використання, ти як функція якась, от як будто би, ну, не жива, тобі нема коли от як відчувати, розумієш, це безкінечна, безкінечна така гонка, от такі безкінечні дії. Щось комусь доказування, в когось заслуговування, когось рятування, спасіння, от коли все тримається на тобі і розслабиться прям ніяк. Одна із основних таких проблем – це буде вічна така напруга, необхідність бути готовою, все на світі прорахувати, нічого взагалі Не впустити, немає довіри, що хтось може підтримати, що хтось може допомогти. Отам от дуже велике виснаження, дуже часто це дійсно вже таке вигорання, психоемоційне виснаження, отака апатія, коли опускаються руки, коли вже нічого не хочеться, коли як заведене, якби робиш, не тому, що хочеш, а тому, що а хто як не я, краще мене ніхто не зробить. Розумієш, колись, можливо, чоловік і брався якось допомагати, включатися, щось робити, але ж треба визнати, що сильна жінка – це часто та, яка вона дійсно може, вміє робити класно, і вона така: господи, де ти так робиш, а мені ще після тебе переробляти треба, давай я вже от сама, да я так люблю, про когось подбаю, а мені ж то що, мені ж не важко, я ж то можу. І десь тобі сам собі там в підсвідомому такі галочки ставимо: я сильна, я спроможна, ну вже оце, це вже все могла витягнути тільки отака сильна жінка і спроможна, як я. Да, впізнаєш себе, от можеш навіть у себе запитатися, якщо ми говоримо, ну там перевтома і отаке виснаження – це наслідок, який, ну, в який потрапляє кожна жінка. Можна собі казати, та це в них там в когось буде, а в мене ні. А потім в якийсь момент, ого, ого, а що зі мною відбувається? А де моя енергія? А де моє задоволення від життя? А чого в мене відчуття, що все тільки на мені, що все тільки я сама, що все тягну я, що нікому більше нічого цього не потрібно? І якщо ти з цим починаєш стикатися, ти така: ого, так я ж не такого життя хотіла. Та на чорта мені ця сила, коли я відчуваю себе потім самотньою. Коли я й допомоги попросити не можу, а в той момент, коли вже й прошу, там вимагаю, а її все одно мені ніхто не дає, тому що вже всі звикли, вже всі сіли вже мені на плечі, сіли мені на голову, і всі користуються мною. Мінус у цієї сили також є про те, що такі жінки, вони не рахуються зі своїми емоціями, там нема коли щось почувати, відчувати, всі емоції подавляються, нема, що ми там соплі слюні будемо розносити, ми що, плакати ми будемо, ми що будемо там опускати носа, та ні, тобто часто це от не про відчуття, відчувати, та ну ні, яке от відчувати, от діяти, робити, от рухатися. Ну давай ми подивимося, що якщо так і далі все буде відбуватися, які будуть наслідки? Ну от які? Не будеш ти відчувати себе в стосунках жіночною, будеш знову і знову ображатися на нього, будеш знову і знову таким командиром в стосунках. Воно з одного боку класно, коли влада на тобі в жінки, а з другого боку, от той мінус, вся відповідальність на мені, всі наслідки на мені, вся втома на мені, все на мені. Не відчуваю я себе жінкою. От баба з яйцями просто, безкінечно, не знаю вже, що мені з ними робити. Вони мені тиснуть, вони мені давлять, мені вже від цього важко. Я вже не хочу тієї сили і тих яєць. Я вже хочу, щоб ти щось взяв на себе, щоб ти був турботливий. Я хочу відчути на собі, що мене люблять, що про мене піклуються.
Є таке? Тобто наслідки, які будуть, ну от це таке, ну, виснаження, це, ну, стосунки, воно якби руйнуються, теплота, в тебе знов і знов буде ще більше претензій до свого чоловіка, образ, критики на нього, тому що а чого про когось дбають, а про мене не дбають? Чого я мушу все тащити на собі? Я що, сама лиса чи що? Угу. І як тоді з цим всім працювати? І куди це все дівати? І хочу вам сказати, як психолог, да, з цим можна працювати. От такі от схеми, да, от такі от міні-стратегії бути сильною – це дуже розповсюджена історія. Але це не значить, що це не можна змінити. І я в терапії бачила дуже багато вже отаких виснажених жінок, і ми отримували бажані, класні результати. Я вам чесно кажу, в мене практики дуже багато. Я в психології 20 років, парні консультації проводжу, індивідуальні консультації проводжу. Я сама не так, щоб сказати, що геть така <laughs> слабка. Я теж можу багато і вмію. І одночасно зі своїм чоловіком я вибудувала такі стосунки, коли він займається своїм, а я займаюся своїм. І навіть мій чоловік, от, знаєте, це та людина, яка не приймала ніколи жіночі сльози, в смислі, коли там плакати, нема чого плакати, давай, іди, от, робити треба. І ми часто можемо сказати, що із-за нього він теж так себе поставив, що я мусила бути сильною, скільки ви стримувались, як ви не давали собі не відпочити, десь слабину, тому що він скаже, а ти все зробила чи не все зробила, а де ти була? <laughs> А що ти якась така ніяка? Але зараз це та ситуація, коли чоловік отак от обніме, можна плакати, він погладить, каже: киця моя хороша моя, ти втомилася, якою підтримкою я можу тобі бути, що б я міг зробити тобі приємне? Поділися, розкажи, як ти себе почуваєш. Тобто це все абсолютно реально. Я нічого не буду розказувати з того, що я не відчувала на собі. І я не можу вам сказати, що, ну, якби не, я маю підтверджень, дуже багато підтверджень реальних, живих жінок, які проходили терапію зі мною, консультації, самі різні курси, які проходять ту свою трансформацію. Но ви прийдете до мене і скажете, я не хочу вже тієї сили, а потім самі її <laughs> віддавати <laughs> не будете. Це часта історія, тому що в психіки вже складається от такий, знаєте, як механізм, де якщо я сильно от справляюсь, несу все на собі, тоді я окей. І ви дуже боїтеся бути отією слабкою. А що тоді? От бути слабкою, як будто би все, як будто би щось щезне, да? От все, ніхто про мене тоді не подбає, буду відкинута і не потрібна. Угу. І ми з вами обов'язково це пропрацюємо, обов'язково. Ми будемо з вами працювати комплексно. Один із важливих дуже таких моментів, з яким потрібно буде працювати, це наша підсвідома сфера, підсвідомі наші переконання, установки, весь це все, що ми вже отримали, ми це все поклали, це все з нашого минулого досвіду. Ви мені скажете, я не просто так стала сильною, я вимушено це все взяла.
На себе. І тепер як мені цього позбутися, куди мені це діти? Я вам покажу, я вам розкажу, я вам дам завдання, я вам дам практики. Це ціла така системна робота і з мисленням, і з нашими емоціями, почуттями, і з нашою поведінкою, сприйняттям, реагуванням нашим. І обов'язково ми поставимо акцент на наші підсвідомі переконання, установки, обмежуючі такі, наші обмеження, тому що от оця я сильна, вона там прям переконана, що ніхто краще не зробить, як вона. Вона не може оце все передати, тому що вона не відчувала досвіду, коли хтось би взяв і дав це їй просто так. От їй здається, що от ніхто, якщо не я. Ну є таке, правда? Давайте з цим пропрацюємо. Ми з вами зустрінемося на безкоштовний інтенсив, практикум от такий, де ми будемо з вами вже працювати з цими переконаннями. Добре, 3 дні ми будемо працювати. Твої щасливі відносини. Як бути жінкою, яка може і вміє розслабитися, яка цінує себе цінною, важливою, значимою, яку хочуть, яку люблять, яку цінують, яку слухають. І в першу чергу нам дуже важливо, щоб ти навчилася чути і слухати себе, тому що сильна жінка, вона дуже часто ігноруюча по відношенню до себе. Ви самі до себе ставитеся використальчески. І ми це маємо змінити, поправити. Нехай це піде на благо. Приєднуйтеся, будь ласка, на практикум, і ми попрацюємо. Ви виберете, от якби свідомо ви мали можливість вибрати, бути сильною чи бути різною, адекватною, конгруентною до ситуації біля чоловіка, жіночною, в своєму бізнесі, от такою рішучою, проявленою, наполегливою, там з дітьми, от такою, яка може, вміє, знову ж таки, погратися, отримати задоволення від материнства, з друзями, з батьками, різною. Ага. І сильною, і спроможною, і ніжною, і чутливою, і радісною, різною. Да, от різною. І ти зможеш такою бути. Приєднуйся, будь ласка, на практику, да, і от ти побачиш, як це видозміниться.